Усю гру шанувальники футболу стежили за безрезультатною боротьбою тернопільської «Ниви» з Ф К «Скала». Контролюючи м'яч практично весь поєдинок, господарі поля, так як і гості, не змогли реалізувати жодного моменту поблизу воріт суперника. На останніх доданих до основних хвилинах з одинадцятиметрової відмітки гравець Ф К «Нива» вивів свою команду вперед. Протягом решти додаткового часу рахунок не змінився – один нуль.
Гра практично точилась в одні ворота. Но, на превеликий жаль, ті моменти, які ми маємо, не можемо використати. Я думаю, що сьогодні моментів би хватило, мабуть, на добрий там десяток ігор. Ну, але, в принципі, я кажу, сьогодні я, навіть якщо б ми зіграли сьогодні нічию, а це би було дуже прикро, то я б ні, ні, нічого не міг би сказати футболістам, тому що вони викладались повністю. Сьогодні, маючи стільки моментів, я думаю, що ми заслужено перемогли, тому що команда е, зморшена, ну, практично центр поля не переходила, ви всі бачили. Що, і, в принципі, команда старалась до останньої хвилини, викладалась на всі сто. Тому я кажу, що хлопці молодці, я думаю, що заслужено перемогли.
Наразі команда Ігоря Яворського готується до виїзного матчу в Чернігові з Ф К «Десна». Основне завдання, каже головний тренер «Ниви», – повернутися додому з перемогою.